Здавалося б, цілком передбачуваний аристократ з не менш передбачуваним дипломом Баліол коледжу. Комусь може показати, що Джонсон – це ріг достатку соціальної незграбності, але не все так просто. Коли розумна людина поводиться як дурень, це зовсім не означає, що ви, так, саме ви розумніші. Це означає, що вона просто хоче, щоб ви сприймали її як дурня. Ця думка з'являється, якщо ми дійсно виходимо з того, що люди, по-перш за все, голосують за образи, а не за реальні вчинки політиків. З двох аристократів з блискучою освітою суспільство набагато охочіше обере свого хлопця з розпатленим волоссям, який роз'їжджає на велосипеді, ніж холодного незнайомця в дорогому костюмі з абсолютно бездоганною зачіскою. А якщо вам цікава головна та найвиграшніша стратегія Трампа, я розповіла про неї в попередньому відео на своєму каналі. Підписуйся.